Якщо комусь цікава історія оцього літачка, дівчинка тут все знає про нього. Як тебе звати?
Марічка.
Марічка, клас, ще й ім'я таке гарне. Ану, розкажи про цього бомбардувальника. Чи що це таке?
Цей літак був випущений у 1959 році в СРСР. Спершу він літав в аеродрому Баку. Їх було випущено всього 1243 штуки. Але до 1985 року, де саме він, в принципі, був, нам невідомо, але в 1985-му його списали до військового містечка Вапнярки як навчальний посібник у 50-ту школу молодших авіаційних спеціалістів. Але в 1991 році частину розформували, і вся наявна авіаційна техніка підлягала утилізації. А наш керівник колгоспу Спориш Іван Дмитрович мав гарні відносини з командиром частини і запропонував викупити літак. За один мішок цукру домовились.
Класно, <laughs> я б за мішок цукру теж такого літачка купив. Класний літак.
Ну,
А як його сюди доставили, ти знаєш?
Да.
Він такий здоровий, як його сюди довезли?
Майже місяць працівники колгоспу «Перемога» їздили, щоб познімати з літака все наявне обладнання, а коли залишився тільки корпус, крила літака зняли і перевезли на КАМАЗах, а самого красеня вчепили за трактором Т-150 і колоною з міліцейським супроводом буксирували на жорсткому зчепленні по трасі.
Круто! Оце, бачите?
Він майже місяць стояв на тракторній бригаді, а крила літака стояли там, де зараз стадіон, за магазином, біля пам'ятника загиблим воїнам. І на них діти каталися як на гірках.
Круто! А як ти це все знаєш? Де це ти вичитала, який у вас гурток якийсь чи що це таке? Звідки це всі?
Гумористичний колектив «Височанські бабки», керівник Наталя Анатоліївна, вона написала сценарій, щоб ми, коли приїжджають сюди туристи, могли розказати цю історію.
Круто! Ні, а класно придумали. От бач, видно, що люди займаються своєю справою. Досить літака мають, так не просто мають, а ще й знають історію, можуть розказати. Дуже дякую.
Зараз, Височани хочуть зробити всередині музей миру, але це все, ну, не швидко робиться, звісно.
да, кажи.
Там раніше мало бути кафе, але не склалося.
Все, зрозумів. Дуже дякую за таку докладну інформацію.